Про діда, бабу та курочку Рябу. Були собі дід та баба, жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила, поклали в мисочку, поставили на поличку. Мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку і розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а старі двері риплять. Прилетіла сорока. Двері, чого ви рипите? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти знала, то б пір'я у хвості розгубила. Скажіть та скажіть. Були собі дід та баба. Жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила, поклали в мисочку, поставили на поличку. Мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку і розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а ми старі двері рипимо. Сорока, як почула, так пір'я у хвості розгубила. Сіла вона на дубочок, а він питає. Сорока, чому ти пір'я у хвості розгубила? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти знав, усе листя би в тебе засохло. Скажи те скажи. Були собі дід та баба. Жила в них курочка ряба, знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в мисочку, поставили на поличку, мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. Старі двері риплять, а я, сорока, пір'я з хвоста розгубила. Дуб як почув, так усе листя в нього засохло. Сів баран під дубом, питає: Дубочку, чому в тебе листя засохло? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти знав, то б ріжки позбивав. Скажи та скажи. Були собі дід та баба, жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в мисочку, поставили на поличку, мишка бігла, хвостиком зачепила.
Перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. Старі двері риплять, сорока пір'я з хвоста розгубила, а в мене дуба листя засохло. Баранець як почув, так і позбивав собі ріжки. Пішов він до криниці води напитися, а криниця питає: "Баранчику, чому це ти собі ріжки позбивав? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти знала, то під землею би сховалася. Скажи та скажи. Були собі дід та баба, жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в мисочку, поставили на поличку. Мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, старі двері риплять, сорока пір'я з хвоста розгубила, у дуба листя засохло, а я баранець собі ріжки позбивав. Криниця, як почула це, під землею сховалася. Прийшла наймичка до криниці воду брати та й питає: "Криничко, чому ти під землею сховалася? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти знала, то б і цеберки побила. Скажи та скажи. Були собі дід та баба, жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в мисочку, поставили на поличку, мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, старі двері риплять, сорока пір'я з хвоста розгубила. У дуба листя засохло, баранець собі ріжки позбивав, а я, криниця, під землею сховалася. Наймичка, як почула, побила цеберки та й побігла додому. Пані її питає: "Чому ти цеберки побила? Бо лихо сталося. Яке лихо? Якби ви знали, то б і коси собі обрізали. Скажи та скажи. Були собі дід та баба. Жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в мисочку, поставили на поличку. Мишка бігла, хвостиком зачепила.
Перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, старі двері риплять, сорока пір'я з хвоста розгубила, у дуба листя засохло, баранець собі ріжки позбивав, криниця під землею сховалася, а я, наймичка, цеберки побила. Пані, як почула, обрізала собі коси. Прийшов пан. Чому ти собі коси обрізала? Бо сталося лихо. Яке лихо? Якби ти почув, то б усі гроші на вулицю повикидав та побіг світ за очі. Скажи та скажи. Були собі дід та баба. Жила в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила, поклали в мисочку, поставили на поличку. Мишка бігла, хвостиком зачепила, перекинула мисочку та розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, старі двері риплять, сорока пір'я з хвоста розгубила, у дуба листя засохло, баранець собі ріжки позбивав, криниця під землею сховалась, наймичка цеберки побила, а я, пані твоя, коси собі відрізала. Пан, як почув, усі гроші на вулицю повикидав та побіг світ за очі. А що з дідом та з бабою? Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. Не плач, дідо, не плач, бабу. Знесу я вам інше яєчко, не золоте, а просте. Знесла вона їм яєчко, дід та баба його розбили, яєчню приготували та й з'їли. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.